Вітаю на уроці біології. Тема сьогоднішнього уроку – біологічні і соціальні аспекти регуляції розмноження у людини. І так, розмноження – це притаманна всім організмам властивість відтворювати собі подібних. Завдяки цьому процесу забезпечується безперервність і спадковість життя. Завдяки процесам розмноження види підтримують свою чисельність і тим самим своє існування. Основними формами розмноження живих істот є нестатеве і статеве розмноження. Нестатеве розмноження – це відтворення собі подібних за участі нестатевих соматичних клітин. Перевагою такого способу розмноження є те, що види, здатні до нього, можуть швидко збільшувати свою чисельність і заселяти нові території. Недоліком нестатевого розмноження є те, що обмежується різноманітність ознак у нових особин. Якщо середовище існування організмів з нестатевим розмноженням зміниться, то подібним організмам одного виду з однаковими пристосуваннями загрожує загибель. Через те нестатева форма розмноження характерна для нижчих організмів і відбувається тоді, коли в навколишньому середовищі є сприятливі умови. Основними способами нестатевого розмноження є поділ навпіл, множинний поділ, спороутворення, брунькування та фрагментація. Поділ навпіл – це спосіб розмноження, за якого з однієї материнської клітини утворюються дві дочірні, причому вони вдвічі менші за материнську. Кожна з дочірніх клітин дає новий самостійний організм, наприклад, у бактерій або амеб. Множинний поділ – це спосіб розмноження, за якого з однієї материнської клітини утворюється багато дочірніх. Такий спосіб нестатевого розмноження можна спостерігати у малярійного плазмодія. Брунькування – спосіб розмноження, за якого на клітині, наприклад, у дріжджів, або тілі, наприклад, у коралових поліпів, формується брунька клітина чи брунька багатоклітинний утвір, що згодом відокремлюється або залишається на все життя. Спороутворення – це спосіб розмноження, що здійснюється за участі спор, які формуються всередині одноклітинних організмів або в спеціалізованих органах багатоклітинних організмів. Фрагментація – спосіб розмноження, за якого тіло ділиться поперечним поділом на багато частин, кожна з яких росте і утворює новий організм.
У такий спосіб можуть розмножуватися нитчасті зелені водорості, багатощетинкові черви або морські зірки. Окремо ще виділяють вегетативне розмноження. Це спосіб розмноження, що здійснюється багатоклітинними частинами, які відокремлюються від материнського організму. Його основу становить явище регенерації. Ця форма розмноження найбільш характерна для квіткових рослин. Отже, нестатеве розмноження обмежує різноманітність ознак у нових особин, але може за короткий сприятливий період забезпечити швидке утворення великої кількості нащадків з подібними ознаками. Статеве розмноження – це відтворення собі подібних за участі статевих клітин. Ці клітини містять гаплоїдний набір хромосом, оскільки у статевому розмноженні беруть участь дві батьківські особини. Обов'язковою умовою статевого розмноження є зустріч гамет та їхнє злиття – запліднення, що супроводжується утворенням повного і необхідного для розвитку нового організму диплоїдного набору хромосом. Гамети, що їх утворює чоловіча особина, називаються сперматозоонами або сперміями, а жіночі гамети – яйцеклітинами. Основними способами статевого розмноження є партеногенез, поліембріонія, роздільна статевість та гермафродитизм. Поліембріонія – це процес розвитку кількох зародків з однієї заплідненої яйцеклітини. Партеногенез – це спосіб розмноження, за якого розвиток нового організму здійснюється із незаплідненої яйцеклітини. За партеногенезу дочірні організми мають ідентичний з материнським набір спадкової інформації і розвиваються у видів, особини яких рідко зустрічаються між собою. Чоловічі і жіночі гамети можуть утворюватися в одному організмі або в організмі різної статі. Тому за цим критерієм виокремлюють такі способи розмноження, як роздільностатевість та гермафродитизм. Роздільностатевість – це спосіб статевого розмноження, за якого сперматозоони утворюються в чоловічому організмі, яйцеклітини – в жіночому. Гермафродитизм – це спосіб статевого розмноження, за якого чоловічі та жіночі гамети розвиваються в одному організмі. Такий спосіб зменшує затрати енергії на пошук партнера, підвищує ймовірність залишати нащадків у організмів, що ведуть прикріплений, паразитичний, малорухливий, глибоководний спосіб життя. Отже, статеве розмноження має переваги над нестатевим, оскільки нові особини успадковують ознаки обох батьківських особин і тому мають можливість краще пристосовуватися до навколишнього середовища.
Деякі ссавці здатні паруватися навесні, інші мають парувальний сезон восени. Організми цих тварин орієнтуються за довжиною світлового дня завдяки дії гормону епіфізу мелатоніну. Згадані вище тварини мають сезонне парування, тобто статеві інстинкти вмикаються лише на конкретний проміжок часу, тим часом як протягом більшої частини року вони залишаються нерепродуктивними. У ссавців та людини запліднення не може відбутися в будь-який день року, оскільки дозрівання яйцеклітини і вихід її з яєчника, овуляція, відбуваються періодично. Під час менструального циклу людини статеві гормони естрогени стимулюють розростання оболонки стінки матки, ендометрію. Якщо після овуляції відбудеться запліднення, то ембріон вросте в ендометрій і розпочнеться розвиток зародка. Якщо запліднення не відбудеться, то ендометрій буде виведено з організму під час маткової кровотечі, менструації, і починається новий цикл. У ссавців із сезонним паруванням після одного чи кількох подібних циклів розвиток яйцеклітин зупиняється до наступного сезону парування. У людини менструальні цикли тривають протягом усього року і повторюються в середньому кожні, кожні двадцять вісім днів. На ранніх етапах еволюції людина була повністю включена до екосистем, і на її розмноження значною мірою впливали біологічні аспекти, які включали особливості власної біології та взаємозв'язок з іншими видами, та абіотичні фактори, тобто фактори неживої природи навколишнього середовища, ніж соціальні. Значний вплив мали на той час хвороби, голод, напади хижаків, висока дитяча смертність, а також обмеженість території зі сприятливими кліматичними умовами, відповідно до фізіологічних можливостей. З розвитком культури, науки та техніки більш значну роль почали відігравати соціальні чинники, а біологічні механізми зменшили свій вплив, проте не втратили його повністю. Розглянемо тепер кожну групу аспектів окремо і почнемо з біологічних аспектів. Перше. Статеве дозрівання настає достатньо пізно. Для жінок це сімнадцять-дев'ятнадцять років, для чоловіків вісімнадцять-двадцять.
Періоди розмноження не мають сезонної циклічності. У жінок цикл дозрівання яйцеклітини становить приблизно двадцять вісім днів і триває в середньому з дванадцяти до сорока п'яти років. У чоловіків дозрілі сперматозоїди утворюються постійно, починаючи в середньому з чотирнадцяти років і до старості. Отже, діти можуть народжуватися протягом усього року. Після народження дитини цикл дозрівання нових яйцеклітин відновлюється через кілька місяців. Тому теоретично жінка може народжувати дітей з різницею в один рік або півтора року. Друга група – це соціальні чинники. Ця група має великий вплив на формування і планування сім'ї, і на, на репродукцію людини в цілому. Через соціальні фактори жінки найчастіше народжують дітей після вісімнадцяти і до тридцяти восьми років, хоча запліднення можливе як на кілька років раніше, так і пізніше. Жінки зорієнтовані на піклування про дитину і тому через економічні труднощі найчастіше народжують одну-дві дитини. Наявність у майбутніх батьків кар'єрних амбіцій та бажання мати фінансову стабільність. Тому народження першої дитини все частіше відкладається до тридцяти років, а то й пізніше. Жінкам не рекомендують народжувати дитину з різницею менше ніж два роки задля повного відновлення організму. Оптимальною вважається різниця в шість років. Велика народжуваність у найменш розвинених країнах часто пояснюється традиціями суспільства. Крім того, вона компенсує високу дитячу смертність. І низька частота використання методів контрацепції населенням бідних країн. Це так само є не менш впливовим фактором народжуваності. Окремо розглянемо питання контрацепції. Методи контрацепції – це ті пристрої та підходи, які допомагають запобігти небажаній вагітності. Контрацепція є одним із важливих інструментів планування сім'ї. Перший вид контрацептивів, які найчастіше використовуються, це, звичайно, чоловічі презервативи. Вони створюють фізичний бар'єр між сперматозоїдами і яйцеклітиною і таким чином унеможливлюють потрапляння сперми до статевих шляхів жінки. Головними перевагами чоловічих презервативів є легкість у використанні, доступність, висока ефективність та захист від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Наступний вид – це гормональні контрацептиви.
Їх найчастіше приймають жінки у вигляді таблеток. Ці таблетки містять гормони, що запобігають овуляції та згущують слиз шийки матки, що в свою чергу ускладнює рух сперматозоїдів. Приймати гормональні контрацептиви потрібно виключно під наглядом лікаря, оскільки в них часто є побічні ефекти. Ще одним недоліком гормональних контрацептивів є те, що вони не захищають від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Тому цей метод контрацепції рекомендовано використовувати виключно при статевих стосунках з постійним партнером, здоров'я якого не викликає сумнівів. До групи методів поведінкової контрацепції відносяться два основних види – це відстежування менструальних циклів та переривання статевого акту. Завдяки відстежуванню менструальному циклу за календарем або за температурою тіла можна вирахувати приблизний день овуляції. Для стандартного двадцятивосьмиденного циклу найвищі шанси завагітніти з десятого по вісімнадцятий день. Для контрацепції потрібно запобігати незахищених статевих контактів за чотири-п'ять днів до очікуваної овуляції, тому що сперматозоїди здатні виживати в статевих шляхах жінки кілька діб. Метод перерваного статевого акту полягає в тому, що еякуляція відбувається поза статевими шляхами жінки. Втім, поведінкова контрацепція не являється надійним методом запобігання вагітності. Існують також інші методи контрацепції, які менше використовуються. Це мова йде про чоловічу та жіночу стерилізацію, протизаплідні спіралі, контрацептивні імплантати, жіночі презервативи, сперміцидні діафрагми тощо. Вони використовуються рідше, потребують часто втручання лікаря, а інколи й цілої хірургічної операції, хоча зазвичай вони є більш ефективними, ніж класичні методи контрацепції. І так, сьогодні ми з вами розглянули основні способи розмноження живих організмів та чинники, які здатні впливати на репродукцію людини та на планування сім'ї. Домашнє завдання – опрацювати параграф сорок восьмий з підручника «Біологія та екологія, десятий клас», автор Андерсон. В кінці даного відео ви можете перевірити отримані знання на уроці. Дякую за увагу!